С вас лайкосик. Вже знов відосик. Всім привіт! Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. Понеділок, двадцять шосте травня. І я розпочав свою вечірню роботу в таксі. Привіз уже мужичка на ЖД вокзал. По стандарту сто вісімдесят гривень за дев'ять і один кілометра. Завершив поїздочку. Так, виїжджаю зараз з вокзала. І чекаю наступне замовлення. Так, прийшло наступне замовлення по бізнесу з автовокзала на ЖК, этот, ЖК Небо сто вісімдесят п'ять за п'ять з половиною. Поїхали. Так, прийшло замовлення по Uklon. Дівчину, кстати, відвіз на ЖК Небо. Все добре. По Uklon прийшло на Антоновича двадцять шість, сто п'ятдесят гривень за чотири кілометри. І тут же приходить мені по Uber Black сто вісімдесят п'ять гривень Шевченко на Єлізавети два, то ли щось таке. Коротше, тут по центру. Я, звісно, що скасував Uklon і вибрав Uber. В общем, їду за Микитою і повеземо його десь по центру за сто вісімдесят п'ять гривень. Ну, там не більше двох кілометрів. Розпочав трошки більше години назад, десь о сімнадцятій п'ятнадцять я взяв замовлення. Причому досі швидко мені відразу. Буквально дома хвилин п'ять прочекав і прийшло замовлення на вокзал. В общем, година, я зробив тільки два замовлення. Оце на вокзал і з вокзала привіз на ЖК Небо. Вчора вихідний був, думав виїхати спочатку, потім щось вже після обіду розхотілось мені зовсім працювати. Пішов, взяв баночку півка і рішив зробити вихідний. Хоча, кажу, вчора теж ввечері були жири, жирки, но віддихати теж треба. А сьогодні от працюю.
Привіз Микиту. сто вісімдесят п'ять на кошелёк, все добре. Чекаємо наступ. Прийшло замовлення по стандарту. один тридцять три коефіцієнт, сто двадцять дві гривні за два і три кілометра. Їдемо за Валерією. Кілометр на подачу. Прозвонив Валерії, кажу, а заїзд, як там під'їхати? З поля, каже, ні, з Крутогорного. Ну, заїхав, як і Uklon рисував. Хотя тут он р- арочка рядом, через которую они все и заходят. Могла бы через поле сказать, щоб мені вот это по всьому двору не їхати отут. Прийшло замовлення по бізнесу Сломаної два на Ж К Фестивальний. один і два подача пише. І їхати один тринадцять кілометра за сто вісім гривень. Ну що ж, поїхали. Так, відвіз хлопця на Ж К Фестивальний. сто десять гривень. Налічкою дав мені.
Травка, шпаки пасуться. двадцять сім градусів у нас в Дніпрі. Зараз це вже начало восьмого. Днем вообще двадцять дев'ять було. Но сильний вітер. Сильний вітер. Приходило що-то там Січеславська набережна сорок дев'ять дробь два чи щось таке, короче, по карті це як за ЖК Фестивальним десь наверх. Ну, короче, і їхати на Січових Стрільців сто тридцять сім. По бізнесу був заказ. Не захотів, отменил я. Е, і вже взяв наступний, сразу же прийшов по бізнесу теж сто сорок шість гривень за три і два кілометра. З Ніренберга один на Поля шістнадцять. Оце, оце покраще, я думаю, без этих подач не пойми куди і, і не їхати так далеко від центру. Відвезли хлопця за сто сорок шість гривень по бізнесу на Поля шістнадцять. Безнал. І качусь я, звісно, що на Херсонську. Приїхав на Херсонську, хвилини три простояв і прийшов мені бізнес очередной. сто шістдесят гривень за три з половиною кілометра, один нуль дев'ять, даже ще й коефіцієнт. З Поля тридцять сім. Подача тут зовсім трохи. Їхать на Крутогорний двадцять А. Ну що ж, поїхали.
Виконав замовлення, отвіз Назара за сто шістдесят, дав двісті. Замечательно. сорок гривень чаюшки. То щось їжу, їжу, а чаюшки ніхто нічого не залишив. Даже покурить не встиг, тільки вийшов, вже опять замовлення, знов бізнес. Е, з Єфремова двадцять один А на Магдебурзького права сто п'ятнадцять гривень за півтора кілометри. Так що їду вже за Владиславом і їдемо з ним на Магдебурзького права. Поки є замовлення, треба возити. Покурить ще встигну. Ще один бізнесмен. Копійка в копійку. Причому дав п'ятсот. І мені прийшлось триста вісімдесят п'ять йому здачу отсчитывать. Мог би мелочь і залишить. Ну то таке, його право. Наступний заказ прийшов знов бізнес, знов по центру з Пастораля на Акінфієва сто двадцять п'ять за два дванадцять. Уже під'їжджаю за Ольгою і поїдемо в ла- гостиницю Light. Ну, в смысле, я її відвезу. Так, відвіз дівчину я в Light Hotel, став тут недалеко від нього. І що тут дивлюсь по статистиці? Скільки? Три з половиною години почти пропрацював. Вісім замовлень по Uklon, одне по Uber. Е, получається десь тисяча сто тридцять. Если добавить еще Uber и чай, тисяча сто тридцять касса без комісії на дану годину. Ну, в общем, чекаю ще час, часик как полтора. Попрацюємо. Може, два часика. Подивимось, як піде.
Знов бізнес виручає. Приходить замовлення Макаревського один Б. Похоже, це знов Лайт Отель. Може, та сама дівчина, а може і ні. Поїдемо на Шевченко двадцять шість, сто двадцять вісім за два двадцять шість кілометра. Так, привіз дівчину к Сільпо, верніше вона біля парковки попросила зупинити. А так, в остальном все хорошо. Щось тут машин немає біля Сільпо. Странно, може. Може, тут рейд. Та й тут щось парковка пуста, блін, я в шокі. Понеділок. А, припаркувався. Куди ж ти припаркувався? Ёлки-палки, прям с Сільпо опять, только на ЖК Баку. І знов бізнес. На цей раз вже Вадим в ЖК Баку хоче поїхати. Ну що ж, повертаємося к Сільпо. Очередной заказ выполнили. Хлопця відвезли, сто тридцять вісім гривень на карту піде. Ну, откачусь, на, мабуть, з Старокозацької туди поближче до, до Фабра. Прийшло замовлення мені тут со Старокозацькій. Подача тут зовсім п'ятсот метрів, один двадцять п'ять коефіцієнт. В гостиницю Мамба. Блін. А гостиниця Мамба у нас знаходиться десь тут. І щоб в нее попасть, мені прийдеться об'їжджати через Дом Союзів. Ну да ладно, фіг з ним, об'їдемо. В общем, десь біля парку забирати пасажира. Поїхали, дев'яносто дев'ять за один і два кілометра. Привіз хлопця в гостиницю Мамба. Кажу, ви знаєте, де вона? Він каже, ні. Я говорю, та вона тут рядом, ви б тут пішки швидше б дійшли, чим ми зараз будемо об'їжджати. Ну, він воєнний, десь там звідкись йшов з парку чи щось таке. Так, і прийшло мені зразу наступне замовлення з Героїв Майдану, площі на Науки, проспект дев'яносто шість. Знов бізнес. Сьогодні бізнес в ударі. один двадцять один коефіцієнт, двісті тридцять за п'ять і вісім кілометра. Подача кілометр двісті метрів. Ну що ж, їдемо.
Привіз хлопця з дівчиною на Абхазькою. двісті тридцять гривень. І тепер я собі загнав подалі від центру на ночь глядя. Так, стоп этот. Включим стандарт, центр и большой центр, комфорт. один і шість поставимо. Так, ну що ж, почекаємо. Почекаємо на замовлення. Центр вже світиться, а я, блін, какого-то фига приперся на Гагаріна. Спрашивается, какого? Жажда наживы все. В общем, постояв я хвилин десять, може п'ятнадцять. Думаю, ні, поїду я в центр, тому що в центрі кофи світяться, а, а я тут стою і ніхто. І ніхто в центр даже по стандарту не хоче їхати. А времечко-то вже тікає. І вже как би скоро і додому треба. Так що поїду я в центр, може, ще по центру там заказик зроблю та буду щось ловити додому. Сколько мені тут до центра? Зараз п'ятдесят кілометрів сімсот метрів проїхав. Кілометра два. Повернусь на Нагорочку пустим.
Прийшло замовлення, от я стою біля Неоплази на світофорі, і якраз Неоплази на Героїв Крут дванадцять А, один чотирнадцять коефіцієнт, сто чотири за два і два кілометра. Так що поїдемо на Героїв Крут. Так, хлопця ж з дівчиною відвіз, сто чотири гривні на, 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 на карту. І поїдемо зараз до центру. Чи десь припаркуємося, не знаю. Постоїм тут на Героїв Крут. Може, щось Сімферопольське буде. Подивимось. Включаю по центру і додому зараз пожирніше. Взяв замовлення додому по болту. Там з промточки, правда, чотириста шістдесят сім гривень. Ну, щось писало вісімнадцять кілометрів. Как бы дофіга, ну вроді промточка десь десь по путі. Я щось не поняв, що вісімнадцять. Ну ладно, подивимось. В общем, їду. Якщо зараз вдруг по уклону різко не зайде мені щось жирніше или вигідніше. А так їду поки що за по болту за чотириста шістдесят сім. Наличка там, кстати. Розвез пасажирів. Там була адреса на проспект Свободи, потім Парусний переулок, а потім аж на Коробова. Я так поняв, що вони тупанули містами, адреси попутали. Ну, я не питав. Потом они спросили, а що ми на Коробова потім? Я кажу, ну да, у вас Парусний спочатку. Все одно мені з паруса потім пустим вертатись, е, вряд чи що я б там щось піймав. Або довго чекав.
Так що вісімнадцять і три вийшло последня поїздка, чотириста сімдесят гривень. Так, підсумки сьогоднішнього понеділка. тринадцять замовлень по Uklon. Середня вартість тридцять чотири і вісім. Нормально так. А, так мені ще й чай сьогодні сипанули. Ніфіга собі. Надо подивитися, хто. Я й не бачив, двадцять шість гривень. Хтось мені кинув на чай. Щас подивимось. А, це з этого, девушку, коли привіз, я поняв, з Лайт Отеля на Шевченка. двадцять вісім гривень вона мені. двадцять шість оставила. Круто. Так, в общем, тринадцять замовлень по Uklon, одне по Болту і одне по Уберу. Е, значить, тут комісія Uklon триста сімдесят і вісімдесят чотири гривні комісія Болта. Е, в общем, без комісії получилась касса, це плюс там чаюха, дві тисячі сто шістнадцять гривень. По пробігу. Проїхав я сімдесят п'ять і сім, ну, сімдесят шість кілометрів. Віднімаємо сімдесят шість помножить на п'ять. Чиста каса тисяча сімсот тридцять шість гривень по годинах за п'ять з половиною годин. Ділим на п'ять і п'ять. триста п'ятнадцять гривень. триста п'ятнадцять гривень за годину. Це дуже і дуже непогано. В общем, гарно поїздили, добре підзаробили. Так що всім, хто підписан, дуже дякую, що підписані. Хто не підписан, підпишіться. Ставте вподобаєчки, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, теж ставте вподобаєчку. Всім гарного вечора, тихої ночі. Всім пока-пока.
Seamos más que amigos.